Друзі, всім вітання! Закінчено роботу над таким замовленням. Замовниця замовила кашпо під фонтан. Об'єм зверху 90 літр. Знизу стоїть об'ємність на 40 літр. Колір ротангу французький дуб. Висота такого фонтану 72 см, діаметр зовній 60, 62. Ось таке гарне плетення. І ось такий низ. Щиро вдячна замовниці за замовлення і за довіру. Для порівняння хочу поставити кашпо на 12 літрів, щоб ви бачили <laughs> різницю, як воно виглядає. Будь ласка, дивіться, це на 12 літр, а це такий гарний велетень фонтанчик. Кого цікавить такий фонтанчик, будь ласка, пишіть в особисті. Колір може бути будь-який. Сплету для вас з задоволенням.